Монета України одна гривня дві тисячі п'ятого року, виготовлена з алюмінієвої бронзи, брак засмічення штампу реверсу, аверс монети з зображенням Володимира Великого та напис Володимир Великий, гурт з написом одна гривня і реверс одна гривня, Україна, підковка з дві тисячі п'ятого і справа бачимо такий брак, вм'ятина, це є засмічення штампу реверсу. Ціна такої монети на сьогоднішній день від двох доларів. На аукціонах Віоліті, е, інші аукціони та торги від чотирьох-п'яти. Всім дякую за увагу. Якщо є такого типу монети, деякі екземпляри я купую, фото скидайте на почту. Працює пошта вже і просто NA$iK, і bitcoinpredator, і ще там дві пошти. До зустрічі в наступних відео.